І всім привіт, з вами Marshmallow TV. І сьогодні ми продовжуємо проходити Супер Біа. І це вже друга частина по цьому проходженню. Тому ну, не будемо тягнути когота, і ми почнемо. Ми в першій частині не проходили Черепахоград, а зараз ми будемо проходити Сніжного доголину. Не, я трошки забувся, як там її це все діло проходити. Ну, думаю, що в мене все вийде. Коли що, я звук уже виключив, того посторонніх звуків, того вже реклами не буде. Чи в інтернету реклами не буде. І ви зможете дивитися мої ролики без реклами. Бо в першій частині в мене був інтернет, тому була реклама і в мене були звуки. А тим часом ми спасли вже першого медведя, зараз будемо спасати другого. Мабуть, зараз ми спасемо цього секретного. Коли що, він як вроді би, мабуть, на українське треба говорити. Він як, мабуть, тут. Бо коли я востаннє гуляв, то я пам'ятаю. А да-да-да, кстати, він тут. І ми зараз пройдемо Сніжного доголину, а в третій частині ми вже будемо проходити нову локацію. А тим часом ми вже йдемо до третього медведя. Коли що, я трошки не пам'ятаю, того можу щось робити неправильно. Того ви мене вже пробачайте. Коли що, ми зараз врятуємо, не знаю вже якого медведя, і ми йдемо спасати ще одного медведя, і коли що, ми будемо теж собирати монети, це щоб спасти медведя за монетки. Зараз, поки я не забувся, ми так підемо.
Сейчас надо гапчиги, сейчас надо осу вбити. Коли що, друзі, коли вам нравиться гра, та того ставте вподобайку і пишіть коментарі, щоб я знав, гра вам подобається чи ні. Йой, а ми зараз можемо померти. Тому поки що собираємо монети і йдемо до слідуючого медвідя. Коли що, я сам з України, того говорю українською. Може, в мене буде суржик, но ви вже мене пробачайте. Ну, бо я українською погано говорю. Я хоч і з України, але українською говорю погано. Зараз ми ще будемо йти на боса з вами. Да, ми зараз будемо йти до боса. І потім ще один медвідь і буде відкриття сундуків. В прошлій частині ми відкривали сундучки, і нам випала ця корона на підгузник і білі очі. А ми зараз проходимо мого боса Єті. Коли що. Ну, то бос Єті, він трошки складніший за черепашкового голема, але не сильно. І ми зараз його проходимо. Коли що, цей ролик може бути коротким, але дуже цікавим. Тому я це все знімаю і для вас. І надіюся, вам понравиться ця гра, бо вона нам мені дуже подобається. І коли ми пройдемо цю всю гру, і навіть улій, ну тоді я вам покажу свій старий аккаунт, на якому я грав в дитинстві. І ви його оціните по 10-бальній шкалі.
А потім ми будемо вже знімати якусь другу гру. Ну що ми пройдемо спочатку Супербіа, потім я вам у шорті покажу свій старий аккаунт, а вже після цього ми будемо ще щось знімати. Ще якусь гру, не знаю яку, ну, мабуть, якийсь платформер. Поки що не знаю який, ну якийсь платформер. І ми вже освободились сідьмого медведя. Зараз будемо спасати медведя за монетки. Не знаю, ли це в мене вийде з першої попитки. Да, ну, надіюсь, це вийде. Бо все перепроходити я не дуже сильно хочу. Тому будемо гуляти дуже акуратно. Коли що нагадую ще раз, я вже всю гру гуляв, тому так. Вообще ця гра, <clears throat> вона мені дуже нагадує дитинство, тому я вирішив записати тепер ролик по цій грі, бо вона дуже нагадує мені моє дитинство. Тому відео буде іменно по цій от грі. Тому зараз ми збираємо монетки, щоб потім відкрити медведя за монети. Друзі, ви навіть не уявляєте, як я тупив, коли перший раз гуляв в цю гру. Я толком не вмів пригати. Я завжди богом бив. А от зараз я вже привик до механіки цієї ігри. Вже я запам'ятав некоторі сполучення клавіш, ну що А і Б. І тепер мені вже легко грати. Коли я грав перший раз, то я то А перепутав з Б, то я богом б'ю. Ну що коротше, це я зараз вже приловчився і добре граю. Коли я грав перший раз, то я так жахливо грав. Ви навіть це собі не уявляєте, як я жахливо грав. А от зараз я вже добре всю гру Граю. Ну, що я в дитинстві спочатку, ну, не вмів в неї грати, ну потім я навчився і добре вже грав. А тепер я вирішив записати проходження цього гри. Як я її проходжу. Тому ми зараз це все діло проходимо. І коли що, ну, друзі, пишіть в коментарях, я можу дати свій ID в телеграмі і можемо поспілкуватися. Ой, блін. Зараз я оленів пригиб'ю. Ну, бо вони трошки заважають. Коли так вважати, ну, то ця гра, вона і не скаже, що складна, і не скаже, що легка. Ця гра, вона така. І не зовсім легка, і не зовсім важка. Надіюся, мене зараз все добре чутно. Ой. Зараз я піднімуся, там ще монетки зберу. І будемо спасати восьмого медведя і завершувати відосик. Я зараз подивлюся, скільки часу. У мене скоро урок. Коли лише не дивуйтеся, у мене уроки. Тому я можу трошки не встигати за запись відео, бо в мене ще плюс уроки йдуть. Ідуть. Ой, блін! Валим, валим, валим. Потрібно тікати. О, вже. Зараз я піду спасати медведя. І на цьому ролик закінчиться. Все, я медведя спас, 8 із 8. І зараз ми будемо відкривати сундуки. Зараз я тільки подивлюся, що мені друг не написав.
А ну нічого особливого. Коли що, зараз будемо відкривати сундучки. Ух. VR. Прикольно. Ну, добре, я зараз щось поставлю цікаве. О, вже. Все, і на цій позитивній ноті. Я зараз та камеру поверну. І на цій позитивній ноті ми будемо закінчувати відосик. Всім хорошого дня і всім щасливого дня, і всім пока.